Доброго ранку, мої любі малята, мої хлопчики, дівчатка. Художньо-продуктивна діяльність, малювання. А що ми сьогодні будемо малювати, послухайте віршика. Я малюю море, далечінь без краю. Ви такого моря ще не зустрічали. Є блакитна фарба, пензлики умілі, хвилі на малюнку зразу зашуміли. Але сьогодні ми будемо малювати не море, а підводне царство. Тобто жителів моря. Хто ж жителі моря? Це і медузи, це риб, риби, це зірочки морські, це краби, різні молюски, корали, водорослі. Ось ми сьогодні зобразимо підводне царство. Для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш білого паперу ви можете взяти. Я взяла блакитний, якщо білого, то розфарбуєте море і пісочок. Склянка з водичкою, пензлики, гуашеві фарби, а також, як завжди, нам знадобиться губка для зручності. Отож, почнемо. У мене вже аркуш блакитного кольору є. Я лише можу десь половину цьому аркуші придати, як хвильки такі, добавити водички на цей аркуш і зробити його більш яскравим. Десь трошки більше, ніж до серединки аркушу. Ось так. Протру відразу клейоночку. А потім ми будемо наносити пісочок, тому що на самому дні у нас пісочок. Пензлик після фарби я промила. І починаємо наносити пісочок. Я взяла фарбу охра, можна і жовтеньку фарбу. Трохи фарби нанесу, і потім знову нам знадобиться, прийде на допомогу губка.
Ось, якщо ви, дітки, уже фон зробили, обов'язково дайте просохнути. Зараз трошки ще губкою. Або за допомогою губки брати лишню зайву вологу. Ось як я це зробила. І почнемо малювати. Почнемо спочатку малювати з водорослів. А водорослі, як ви знаєте, зеленого кольору. Тож почнемо десь від початку пісочку, як ви розміщите, розмістите водорослі. Такі хвилясті лінії різної довжини. І десь тут ми ще намалюємо водорослі. Ось, мабуть, і вистачить нам водорослів. Знову добре протираємо, промиваємо пензлика, витираємо. А зараз намалюємо корали. Візьмемо корали, можуть, можуть бути різнокольорові, і червоного, і синього. Ось ми намалюємо корали. Це, дітки, як такий кустик. Ось проведемо пару гілочок. Як кустик такий. А від цього кустика йдуть тонесенькі, тонесенькі. Тобто я візьму більш тоненького пензлика. Ось ми намалювали, вони теж нерівні. І від цих кожного основного гілочки йдуть такі тонесенькі, тонесенькі різні гілочки. Ось такий корал у нас вийшов. Ще один червоний корал ми можемо намалювати. Тут намалюємо знову ж основні гілочки, і потім від нього йдуть багато гілочок тонесеньких, і вони такі хвилястої форми. Ось так. А тепер візьмемо ще синій корал, намалюємо.
Ось уже корали намалювали. Тепер давайте намалюємо краба нашого, дуже яскравого червоного. Ось тут ми його намалюємо. Краб, краб це така з півкульки почнемо малювати. Овал такий продовгуватий овальчик. Потім у нього йдуть такі, як очки, де будуть, і клешні. Ось одна клешня, ось інша клешня. Зараз йому ніжки його намалюємо. Друга, третя ніжка. І тут одна, друга, третя ніжка лапки. Так, тепер візьмемо чорного пензлика, чорну фарбу, зробимо йому такі очки, кругленькі цяточки такі, ось такі чорненькі, а на спинки йому такий панцирок чорними цяточками зробимо. Ось, поки дамо крабку, крабу нашому підсохнути. А тепер, дітки, можемо намалювати зірочки. Зірочки ми намалюємо. Зірочки ми намалюємо, можемо намалювати ось такого кольору охри зірочку. Зірочка малюється як квіточка, п'ять пелюстків. Квіточка. Ось така квіточка. А зараз ми просто продовжимо їй ось такі кінчики зробимо. Це в неї теж як лапки. Ось. Ось така у нас зірочка. Ось, і теж дамо їй трохи підсохнути. І ще намалюємо одну червону зірочку.
Ми її тут можемо намалювати, знову ж таки, як пелюстки квіточки. Знову зірочки намалювали, поки вони підсохнуть. А тепер візьмемо білу гуаш і намалюємо наших медуз гарних щупальцями. Медуза як півкруга, такий овал, як парашутик розкритий. Тоненьким, дітки, пензликом малюю, тому що щупальця в неї ось такі тоненькі щупальця. Ось. Ось така медузка у нас гарна, одна вийшла. Зараз ще намалюємо одну медузку, вона буде тут захована за водорослями. Ну, вже наші зірочки підсохли, тому ми їх прикрасимо тоненьким-тоненьким пензликом, ось такі малесенькі крапочки вздовж їх всіх ніжок. Це в них ніжки такі зі... Ось. Тоненько-тоненько. І червону медузу, червону зірочку так прикрасимо. Знову пензлика, ось уже зірочки наші, знову пензлика промили і поставимо наші медузки, прикрасимо. Ось такі крапочки поставимо на самій шапочці. Ще зараз більше фарби візьму. Ось такі гарні медузки у нас будуть. І іншу медузку. А зараз почнемо малювати, дітки, рибок. Рибок дуже просто малювати. Будь-якою фарбою малюйте рибок. Ось, наприклад, рибка. Одна така полосочка, як овальчик зробили, зафарбували. І хвостик. Ось так. Залишили поки. Ще можемо такого кольору намалювати рибку. Овальчик. Можна більші, менші рибки малювати. І продовжили хвостик.
Ось. Ще можемо таку рибку намалювати. Ну, ще давайте намалюємо якогось, не забувайте пензлика промивати. Ще можемо намалювати рибку червоного кольору. Намалюємо, де ми її намалюємо. Ось тут намалюємо рибку. Так більшеньку. Ось, ось. Можемо такий хвостик їй зробити, хвилястий. Бо але хвосточка якась там плаває. Ось така. А тут її маленьке дитятко. Маленька червона рибка за мамкою слідку, слідує. Ось так. Ще можемо намалювати тут червону рибку. Плавнички рибкам домалюємо. Ось рибки. Все. А тепер, дітки, візьмемо, вже ще очки не підсохли. Зараз візьмемо чорну фарбу і в рибок наших їм очко намалюємо, голівку і ротик такий, і відобразимо тоненько-тоненько хвостик і плавнички. Ось так. Цяточку, очко, ротик і трошки-трошки плавнички, дуже тоненьким, дітки, пензликом. І так кожній рибці. Ось рибки ми вже відзначили їм очки. А зараз візьмемо, дітки, білу гуаш, знову ж тоненького пензлика, і де, де ми намалювали крабику очки, ми поставимо ось такі малесенькі цяточки. Ось наш крабик дивиться на рибок, думає, яку ж йому піймати здобич. А також за допомогою, дітки, всі живі мешканці, вони всі дихають. Рибки жабрами, тому ми поставимо ось такі кружечки, кружечки, повітря таке біля рибок.
Ось такі цяточки поставимо. Повітря виходить. Ось. Ось уже наші рибки дихають. Ось. Крабику ми очки намалювали, а зараз, дітки, візьмемо ще коричневу фарбу і камінчики намалюємо. Я скористаюся ватною паличкою, тому що на дні є камінчики. Ось, наприклад, краби люблять жити, вони ховаються під камінчиками. Ось такі, такі, такий камінчик, ось камінчик, декілька. Намалюємо камінчики. А також мочу ще пензлика. Можемо ще тут камінчик намалювати. І просто крапельками ось так додати нашому піщаному дну, прикрасити наше піщане дно. Ну, ось, напевно, і досить. Ось така, діти, в мене робота, підводне царство, таке у мене вийшло. Щоб у вас теж вийшов гарний малюнок, для цього потрібен гарний настрій і умілі ручки. Я бажаю вам успіхів, малята, і чекаю на фото ваших робіт. До побачення, мої любі!